Попадали на землю всі ті, що я придумав слова, ногами затоптали.
Всім привіт! Сьогодні перше лютого, там уже за вікном е, оруть пташки іноді, скоро весна, хоча лютий для всіх нас складний, ну коротше, до діла. Я купила камеру. Ось вона, я зараз на неї дивлюся, і, власне, я вирішила, що а чому б і не познімати влоги? Уху! Відтепер я знімаю на свій канал відеоблоги. Сьогодні у нас січень. Ми переховуємося від атаки шахедів. Прокоментуйте гоп-гоп чи та гоп. Загалом, звісно, я більше віддаю перевагу такому, знаєте, більше якомусь повчальному, освітньому контенту або е, опрацюванню якихось тем, які навряд чи хтось, крім мене, опрацює в цьому житті, як, наприклад, символізм свиней. Але м, поява камери – це чудове, е, чудова можливість і чудовий шанс для того, щоб, знаєте, спробувати познімати щось навколо себе і мати таку можливість е, здійснити якісь там мрії е, десятирічного когось, мене, можливо, теж. Ось. Плюс це, звісно, дасть мені можливість впевненіше говорити на камеру, навчитися це робити без сценарія, тому що це відео я зараз роблю без сценарія, а мені дуже важко так висловлювати думки. Ось. Плюс, е, якось, знаєте, зафіксувати момент навколо, зафіксувати своє життя. Е, хоча я б не сказала, що воно прям супер-ультра дуже прикольне і веселе, але тим не менше, це, я думаю, на перспективу буде прикольно, що ти можеш до чогось повертатися.
Знай, что ангелы не спят, они смотрят на тебя.
От, ну, знаєте, в мене є безліч, безліч тем, безліч ідей, що я хочу, про що я хочу знімати, е, що я хочу коли публікувати, там, до якихось визначних дат, або просто там щось мені хочеться розповісти. Але проблема в тому, що я дуже дотошно підходжу до усіх якихось видів робіт, і плюс в мене є робота, в мене є навчання, в мене є там ще щось, ще щось, ще щось, і написання сценарію, а потім зйомки займають дуже багато часу. Ще більше часу займає монтаж на моєму, прости господи, ноутбуці. Але камеру купила, тепер у мене, звісно, нема грошей, але от як тільки вони у мене з'являться, то я зразу куплю собі ще ноутбук новий. Да. Тому січневий Київ і що було в січневому Києві. Так що там, блядь, ай. Я забрала свої глечики. Мені колеги дарували на день народження сертифікат на те, щоб займатися глиномісінням.
Тут написано. От. А це їх вже пофарбували і віддали. Мені дуже рекомендую такий entertainment, це дуже весело, дуже прикольно, але важко. По правді, це не зовсім січневий влог, тому що камеру я купила десь числа, мабуть, дев'ятнадцятого, двадцятого. Коротше, це влог за останніх десять днів, тому він не такий наповнений та цікавий. Проте, все одно за цей час я була і на фестивалі, і на виставках кількох, і просто гуляла, і ще й щось там читала, і робила, і знімала. Отож розповім про найкраще. двадцять першого — двадцять другого січня вдалося відвідати фестиваль сучасної культури актуальної, який робили організація «На часі» та «Пожежа евентс» спільно з клубом на Арсенальній і баром на Арсенальній. Там було безліч крутих виконавців.
Ой, як шкода мені тебе, чувак! Та не, ніхуя! Та не, ніхуя!
В принципі, для тих людей, хто шарить прикол і купує квитки одразу без оголошення лайнапа, це було дуже дешево і, е, знаєте, така можливість якось із кимось поспілкуватися і зробити якусь хорошу справу, і підтримати креативний клас. Особливо було прикольно, коли було техно, бо я взагалі такий рейвер, що капець, але це дуже весело, хочу, хочу ще. Організаторам, до речі, вдалося відкопати легенд просто української музичної сцени, гурт «Аквавіта», який родом з Кропивницького, на секундочку, і став популярний, коли у двотисячних, десь чи в дев'яностих була програма, е, як же вона називалась? «Територія А». А тепер усе інакше.
А тепер разом усі!
Така пісня там була. Ну, вони постаріли, звісно, капець. Ель Кравчук там бігав.
Я готова допомагати за создание новых пар.
Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас влог на годиннику двадцять перше січня, двадцята година. Ми йдемо в книгарню «Сенс» на станції метро Арсенальна.
Чудово! Повторю, ми йдемо в книгарню «Сенс». Сос, сос, як почули? Бо машини їздять, ніч на дворі.
Ми прийшли в книгарню «Сенс» на станції метро Арсенальна.
Одно.
Е, а, блядь, ну, прийшли. О, їбать, у них другий поверх від... А, ні, ще не відкрився, чи... Похуй, зараз подивимось. Це буде моя наступна покупка.
Прошу книга.
Це наукова фантастика. Я прочитав дві книги Кідрука, мені подобається. Вони відкрили другий поверх. Оце. Оця книга. Це скарб. У мене вона є.
Ще один прикольний досвід – це відвідування експозиції Памфірова Маланка «Танець смерті і життя». Це зараз проходить в Українському домі. Хто не знає, це трохи далі Майдану, в сторону Арки.
Полону чарівну Маланку звільнив богатир Василь без пальчик. Без пальців.
Е, так, на годиннику двадцять дев'яте січня, і сьогодні ми вирішили відвідати в Українському домі виставку Памфірова Маланка. Тут зібрані костюми і маски е, з фільму «Памфір», який потім в широкий прокат вийде десь в середині березня, чи щось таке. От, підемо дивитися. Такий квиточок. Я, дебілка, провтикала піти з друзями або десь з колегами, коли були допрем'єрні покази та різні фестивалі, але кажуть, що він дуже крутий. І я впевнена, що він дуже крутий, тому що навіть по самій атмосфері, знаєте, поєднання якогось там і сюжету, реальності України, і ще й там е, оцей колорит Буковини і Маланка. Я дуже люблю такі свята. В нас на Кропивниччині теж Маланку зазвичай святкували тринадцятого-чотирнадцятого січня, але не так, не з таким розмахом карнавальним, як це роблять ближче туди, до західної частини України. І я взагалі обожнюю це от декоративно-ужиткове мистецтво, ці маски, ще щось там. Іноді мені навіть шкода, що я обрала собі трохи інший шлях, і в мене, типу, все одно креативна, звісно, професія, але не настільки, наскільки б вона могла бути.
Тому я всім рекомендую. Виставка буде відкрита, по-моєму, до дев'ятнадцятого лютого, щось таке. І там можна в Фейсбуці подивитися, в них є ще актуальні заходи, тому що там в якийсь день проводить е, її режисер е, екскурсію по виставці, в якийсь день ще щось там, ще щось там. Як тобі виставка?
Чудово, супер. Дуже добре, що ми не поїхали сьогодні на Арсенал. Дуже хочу подивитися фільм. І знімати фільм. Що буду продюсером кіно.
Ви продюсер?
Та, та, я адміністратор.
Ага. Так, що ми їмо?
Не сильно красиво виглядає це все.
Та це вайб. Млинці з яйцем та куркою.
Майонезом. Скотчем.
Але найсмачніше ось тут. Хух, нарешті сніданок. Така сонячна погода, а ми дома сидимо. Джиммі, Джиммі, ача, ача, Джиммі, Джиммі. Говорячи про фільми, також одним з найприголомшливіших досвідів в цьому місяці, і я впевнена, що, мабуть, це буде один з найкращих переглянутих фільмів за весь рік, це фільм «Вавилон». «Вавилон» режисера того ж, що робив фільм «Ла Ла Ленд», і там в «Вавилоні» в головних ролях один дуже прикольний мексиканець, Бред Піт, Марго Роббі, і сам фільм він розповідає про е- розвиток кіноіндустрії, про те, як кіно переходило з німого до е, уже зі звуком, звукового кіно, і потім до кольорового, чорно-білого, і про те, як взагалі відбувається становлення цієї індустрії, але це все вплетено в якісь особисті там драми і бажання, і мрії головних героїв, але найголовніше, що все це в величезній канві супер-екстра неймовірного візуалу, карнавальної такої атмосфери, просто приголомшливих масових сцен і, і, і з супер офігенним саундтреком. А, ну, це, коротше, це пісня. Мені дуже сподобалося, мені дуже сподобалося там і відсилки, якісь маленькі елементи, і те, як розвивається сценарій, і те, як е, все воно взаємопов'язано, і як оці от зміни в по факту роботі та індустрії вплив, рухають сюжет, і як вони всі реагують. Коротше, це шикарно. На жаль, його поки що немає в вільному доступі, але незважаючи на те, що він, до речі, йде три години, я рекомендую вам сходити в кінотеатр, якщо це відео вийде, поки він ще буде йти, бо я знаю, як я готую відео свої. От. Якщо хочете, пишіть, і я, можливо, зроблю на нього огляд, бо я б, чесно, дивилася б його і дивилася. Прекрасно.
Темрява вмирає, коли на волю сонце випускають, а мене думки тримають. Я більше не можу так, і місяць так і манить мене до себе в темряву грати, і я біжу йому в обійми, надія щастя отримати. На-на-на-на-на. Коли ти часом щасливим почуваєш, здається, так буде завжди, та перегодом спустошення зазнаєш.
Що так темно? Ще один важливий момент. Дивіться, по-перше, напишіть, як вам такий формат відео. Ну, все одно ваша думка не сильно вплине, чесно кажучи, тому що е, я, я, я вже згадувала раніше, влоги роблю в першу чергу для того, щоб навчитись користуватися камерою і зафіксувати своє життя. А, але є друге питання. Незабаром, я сподіваюсь, ну, за моїми підрахунками, десь ближче до кінця лютого може бути, якщо я випущу ще якесь відео, у мене на каналі буде тисячу дописувачів. Це багато, але мало, це мало, але це багато. Ось, і я хотіла б на цю тисячу підготувати відео, як робили раніше всі популярні блогери, к'ю енд ей, просто повідповідати на ваші питання, можливо, вам щось цікаво дізнатися, чи хочете з чимось поділитися. Коротше, можете залишати в описі під цим, ой, господи, в коментарях під цим відео всі ваші питання. Я оберу найкращі та найцікавіші і ті, на які хтось прийшов. Так от, і ті питання, які будуть найцікавіші, найкращі, найбільш такі оптимальні для відповіді, обов'язково зніму ще одне відео, там, де я відповідаю на ваші питання. Е, да. Дякую за перегляд. Що я ще можу сказати? Я з'їхала з глузду. Дивіться мої інші серйозні відео. От десь отут зараз я їх вставлю. Будь ласка. Вони дуже серйозні. Я над ними плідно працюю.